Радий вас, шановні мої прихильники, вітати на своєму каналі Дідусь Вася і його лягаві епаньол бретони. Кожен ранок дідусь Вася розпочинає з того, що випускає своїх любимців, вигулює їх, вигулює і в зимовий осінній період виставляє воду, вигулює зразу своїх собачок у господарському дворі, а потім випускає от сюди, велике подвір'я в мене. І тут тренує. Це так відбувається кожен божий день. Кожен божий день. Так, от вони вже бігають тут. Поставили воду. Йдемо випускати слідуючих собачок. Вони у мене тут у вольєрі. От. От у мене Вінчестер вискакує. А це Венера з мамою, з Джесією. От. Біжіть, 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 мої золотенькі, біжіть, дорогенькі. Біжіть, ай молодці, ай молодці. Біжіть. А це Хаймарс в мене такий красавець. Красавець. Ну, ой, молодець. От, от і побігли. Оце так кожного дня. Після того, як випускаю їх, прибираю в вольєрах. От, прибираю. От. Дивлюся за ними, як вони себе поводять, через те, що можуть вже йти в охоту дівчата, то треба за ними добре слідкувати. Ось таке. От вони бігають в мене тут. А тоді я бачу, що вони вже нормально не йдуть в охоту. Іду займатися слідуючими справами. Ану марш, звідси. Не пускаю їх поки що, щоб вони випорожнились тут. Всі. Фу, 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 мої хороші. Фу. Вони тут вигулюються, а тим часом я беру куріпку і качечку, то воно одне й те саме, в принципі, в мене. Це чучело, чучело, чучело з пір'я. Чучело з пір'я. От, тут мало, бо трохи повидирали. Повидирали трохи в мене пір'я. А це зайчик. От. Іду їх ховати. Ховати в дворі свому.
Ховаю, натираю хвої. Хвої натираю. Отак. От вони в мене тут. Натираю, а потім ховаю. І коли вже вони там випорожняться нормально, ну, в принципі, і тут вони часом паскудять, ну таке, не без того. От. Ховаю. Ховаю зайчика. От, ховаю. От. І ховаю. І ховаю цього. Ховаю курочку. Ховаю курочку. От. Вони не знають, де я його сховав. І тоді випускаю. Випускаю їх. Аж не знаю, чи зробив, щось не видно, щоб воно працювало у мене це відео. От.